Ірпінь навесні перетворився на місто навіжених кротів. Дороги, до яких весь цей час не доходили ані руки, ані ноги, почали робити масово. В этом році ми почали масштабну реконструкцію дорог, поскольку є ну, проблеми з покриттям. Многі не ремонтувалися давно, деякі не робилися ніколи. чтобы не тянуть это все там долго, делать одну другую. Мы решили начать одновременно все дороги, одновременно максимальное количество, сделать быстро и забыть про них. Мы обязательно исследуем существующее состояние дороги, то есть это инженерная геодезия, инженерная геология. То есть мы определяем, в каком состоянии существующая конструкция дорожной одежды. Для того, чтобы принять адекватное проектное решение, которое действительно позволит служить необходимый срок службы дороги. Родзинкою капітальних перетворень стане перехрестя вулиць Підгірна, Центральна, Гагаріна та Щорса. Як відомо, зараз великому транспорту практично неможливо розвернутися на цьому перехресті. Тому ми вирішили примінити європейську практику, зробити єврокольцо, діаметр 8 метрів. Вот, Попробуємо. Я думаю, це это, это розгрузить город і отримать нашу транспортну розв'язку. Особенность этого кольца в том, что есть две полосы движения. И внутренняя часть это зеленая зона с полосой в брусчатке, на которую может заезжать автопоезд в случае разворота. То есть такое кольцо позволяет развернуться к автопоезду, как наиболее габаритному транспортному средству. Наразі завершується проєктування. Далі будуть узгоджувати деталі з Укрзалізницею. Після того почнуть реконструкцію підгірної та будівництво кільця. Дорожні роботи по місту триватимуть ще не менше трьох місяців.